Привіт, друзі! Відповідно до великої кількості запитів, прохань пояснити, довести, показати, продемонструвати і прокоментувати, розпочинаю нову рубрику, яка буде називатися «Розводний ключ», і вона буде пов'язана з найбільшими проблемами туристів з бронюванням і використанням житла на Філіппінах. Значить, в даному випадку ми розберемо найбільш розповсюджену ситуацію, коли в нас вказується, що готель знаходиться на першій лінії. Не буду його називати, але один з клієнтів обрав собі декілька варіантів. Один з варіантів — оцей готель. Вказано, що це перша лінія, 50 метрів до моря. Що ми бачимо зараз? Він позаду мене. Розвертаємось на 180 градусів. Дорога. Бачите? І з'ясовується, що ніякого відношення безпосередньо до пляжу, до моря цей готель не має, не має доступу, тому що навпроти нього знаходиться ряд готелей більш високого класу, відповідно, за більші гроші, і вони перегороджують повністю вид. Не дивлячись на все це, в профілі цього готелю, який я не буду називати по зрозумілим причинам, є фотографії безпосередньо пляжа, який, до речі, ніякого відношення теж не має до цього готелю. Позаду мене ви бачите відстань, яку треба пройти. Я трохи згодом покажу і пляжі, відповідно, що вони непридатні майже для купання в більшості випадків, які там є. Але питання в чому? Питання в тому, що ніякої відповідальності готель за демонстрацію на власному профілі зображень пляжів, сонечка, White Island і Монтіго не несе. Тобто це просто фотографії для заманювання туристів. Відповідно, виходячи з цього, ми надаємо послугу, яка в собі має наступні елементи. Це перевірка безпосередньо на місці розташування готелю, його умов, моніториться в денний час, в нічний час, в вихідні дні, в вечірній час і нічний час на предмет тиші і відповідності умов відпочинку. Тому що, ще раз кажу, що не відповідає дуже часто умови, які зазначені, умовам, які насправді.